Всім привіт! Сьогодні в нас в школі був таємний Санта. Та й завтра святий Миколай прийде до кожної дитини, яка була чемна. Тому ми ще з подружкою обмінювались подарунками. Я перше, певно, хочу розпакувати подружкин подарунок. Так, і перше, що я бачу, ось такий маршмеллоу. Друге, що я бачу, м, це ось такий кремчик. І третє, що я бачу, м, а, це такий святий Миколай. Четверте, що я бачу, ось такий чудовий кремчик. Одне зауваження — це свічка. Так, далі ми відкриємо а, від таємного Санти нашого. В школі він вже не таємний, на жаль. Так, далі я відкриваю бах. Відкриваю бах. Оп, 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 оп. Дивимось. Оп. Ось така лялька.
Ну, яка краса.
Баба!
Там було.
Баба! І ось таке жилейка. І на цьому все. А як вам? Ви б хотіли такий подарунок? Пишіть у коментарях.